Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну, а далі, друзі, історія. Мешканці та діти гімназії бояться йти в укриття. Там постійно просто перебувають бездомні, і їм страшно туди йти. Ми поїхали зараз на, переддень на місце цієї історії і розібралися, що дійсно відбувається в цьому сховищі. І ви знаєте, ну, чесно кажучи, нас побачене просто шокувало. Як і коментар, до речі, районної державної адміністрації. Усі деталі в історії Дар'ї Божко.
Укриття для мешканців будинку та школярів сусідньої гімназії стало місцем ночівлі для бездомних.
Люди вже не дуже хочуть сюди йти.
Яке приміщення зсередини?
На стелі вода, ось так виглядає сховище.
Що каже місцева районна державна адміністрація?
Там прибрано, продезінфіковано.
Київ, вулиця Ружинська. Мешканці одного з будинків жаліються, що не ходять в укриття під час повітряних тривог вже понад 3 місяці.
Безхатьки в нашому під'їзді почали жити десь з літа. Люди вже не дуже хочуть сюди йти, тому що там постійний сморід, там шприци, там фекалії, там блювота. Одного разу прийшли, там гола тітка.
Це Ірина, вона пенсіонерка. Розповідає, бездомні облаштували в укритті власний хаб, поклали матраси та поставили телевізор. Жінка жаліється, що спускатися в укриття боїться.
Агресивно був тут ще один, я тут йшла, я йому кажу, ти куди, говорю, пішов? А він таки повертається, туди мені. Я говорю, я зараз викличу поліцію. Ну і він мене послав.
Якось Ірина все ж таки викликала поліцію.
І вони стукають, каже, ви не маєте права тут знаходитись, бо тут сховище. А ті закрилися, зачинилися зовні і не відчиняють двері, нічого, поліція тут постояла, постояла і поїхала.
В укриття вирішила зайти і я.
Який тут сморід, боже, мені погано.
Там декілька кімнат, і перша з них затоплена.
На стелі вода, ось так виглядає сховище.
В останній кімнаті спав чоловік. Він розповідає, що йому немає куди йти, тому живе він в укритті разом із 3 бездомними людьми.
Люди бездомные, им надо погреться. Вам жалко?
Мешканці будинку розповідають, укриттям користуються і діти 172-ї гімназії. Однак через неприємний запах перебувати вони там не можуть.
Зараз Повітряна тривога, і діти ось ідуть невідомо куди.
Директор гімназії Геннадій Новоселецький запевняє, власне укриття почали будувати в навчальному закладі лише нещодавно, адже старе було замалим для 700 учнів. Тому поки тривають роботи, діти під час повітряних тривог спускаються в сховище будинку на Ружницькій.
Будинок на Ружинського знаходиться всього 30 метрів від нас, тому 7-8 класи туди й ходять.
Директор розповідає, вчителі та учні бездомних людей в укритті не бачили.
Мабуть, після 9 години їх там немає. Восьмий клас прийшов в укриття, і в першій кімнаті вони сказали, що там є якийсь неприємний запах. Оперативно, дуже оперативно вчитель повідомила мене, ми одразу перевели дітей в укриття в ліцей.
Директор додає, на початку другого семестру проблем не буде.
Ми вирішимо питання використання або невикористання цього укриття в нашому освітньому процесі.
Ситуацію коментує і заступниця голови Шевченківської районної державної адміністрації Ганна Островська.
Прибирають і наглядають за цим укриттям, щоб воно було більш-менш чисте, прибране, там прибрано, продезінфіковано, для дітей створені певні умови для перебування під час повітряної тривоги.
Заступниця голови Шевченківської РДА каже, укриття відкрите 24/7, тож туди можуть заходити всі.
Там є безхатьки, але ж в будь-якому випадку це теж люди, і ми все, що можемо від себе, ми робимо і реагуємо певним чином на всі зауваження мешканців.
Те, що перша кімната укриття затоплена, це прорив труби, стверджує заступниця голови Шевченківської РДА.
Я наголошу колегам, щоб вони все-таки частіше туди зверталися і дивилися, наглядали за цим укриттям, більш пильніше були.
Хто відвідує укриття, це має контролювати управляюча компанія, на балансі якої є сам будинок. Втім, якщо в сховищі перебувають бездомні поза повітряною тривогою, треба звертатися до правоохоронців, стверджує юрист Євгеній Черналівський.
Якщо вони порушують правила суспільної моралі і, власне, правила перебування в таких укриттях, щодо таких осіб мають вживати заходи адміністративного впливу, а саме затримання, з'ясування, встановлення особи.
Юрист додає, якщо вирішувати питання життєвим способом, то треба встановити контроль над укриттям. Це може бути людина, яка слідкуватиме, хто відвідує сховище – мешканці, діти або невідомі особи.